Волонтерять від початку повномасштабної війни. 17-річний Денис, його рідна сестра Ангеліна та двоюрідна сестра Алла від березня 2022 року виготовляють вдома окопні свічки. Працюють під наглядом дідуся та бабусі.
Окопні свічки для військових, щоб їм було там тепліше, щоб Україна пошвидше перемогла.
Спочатку зробив 25 штук, і мама сказала, що знайшла в інтернеті захист і сказала, що можна туди. Привезли їм свічки. Треба допомогти війську, щоб наблизити нашу перемогу.
Брат подивився, і він нас питає, чи ми хочемо робити, то ми зразу вже почали робити, нарізати і заливати. Якщо ми заливаємо, то це півдня, в принципі, займає. І зробити, і заляти. Щоб зігріти наших воїнів, бо їм ж там теж холодно, і ми хочемо вже швидшу перемогу.
Волонтери разом нарізають картон відповідно до висоти бляшанки. Далі його згортають у формі зірочки та прикріплюють гніт.
Беремо донизу і зразу в баночку.
Далі бляшанки заливають розчином воску та парафіну у співвідношенні 30 до 70.
Неповні свічки заливаємо, бо на слідуючий день воно все остиває повністю, доливається ще повторно. Я вже вдома сижу, пенсіонер для пенсії. Помагати треба дітям, внукам для будущого життя їхнього.
За словами волонтерів, захисники замовляють саме такі свічки, адже вони можуть горіти до 6 годин. Їх передають військовим особисто або ж через представників громадської організації «Захист об'єднання волонтерів».
Супи варять на них дуже багато. Або десь виходять, беруть, гріють руки. Зараз погода, болото, мокро все. То вони капці сушать, носки.
Тут більше парафіну, менше бумаги, свічка не коптить, а горить набагато довше, чим оці, що скручені. Наш один захисник сказав, що він як раніше йшов на завдання, він брав 5 отаких окопних свічечок, а на цей раз, коли він привіз вже від нас, він використав тільки 2.
Віск для виготовлення свічок передають волонтерам представники храму всіх святих землі української, що на Тернопільській. А от парафіну, говорять, не вистачає. Тож небайдужі містяни можуть підтримати юних волонтерів донатами, аби якомога швидше зігріти захисників.
Знаєте, як приємно, коли людина розказує, і ти свій вклад вложила. Ці діточки, дасть Бог, і перемога буде якнайшвидше, якнайшвидше.
Ірина Муляр, Володимир Щуренко. Новини міста.